Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас огляд буде на Honda P C X сто двадцять п'ять, чотиритактний інжекторний, можна сказати, максі-скутер на чотирнадцяти таких красивих легкосплавних дисках. Ну, вигляд дуже гарний має. Це дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску. От P C X дійсно дуже-дуже крутий. Е, аналог на сьогодні Yamaha N-Max, е, але трішечки, скажімо так, різна техніка. P C X, як на мене, м'якший, ніж Yamaha, і дуже-дуже гар-, гарнецько виглядає. Е, але, в принципі, кому що подобається. Я б сказав, Yamaha N-Max єдиний, з ким можна порівнювати цю Honda P C X. От, але по комфорту дійсно ця машина м'якша. N-Max, як на мене, такий красивіший, брутальніший. От, а Хондочка ніжнішого такого дизайну. Тому тест-драйв почну одразу з гаражів. Як, дивіться, друзі, як, як воно завжди за-, заведено, в когось є гараж, в якому зберігається техніка, скутери, там, ем, автомобіль, якщо у вас є, велосипед і так далі. От, от з таких умов сьогодні почав, е, відео спеціально звідси, тому що хотів показати, які тут дороги. Ну, от ще асфальтовані, гарні, і наскільки він круто, оцей P C X отут, е, їде. От, ну, дуже м'якенький. Настільки крутий апарат. І порівнюючи рух на автомобілі і рух на скутеру, ну це в рази швидше. І коли от така чудова погода, е, сьогодні п'яте січня, друзі, і дуже тепленько. п'яте січня. Чи п'яте, чи дев'яте. Ага. Восьме число. восьме січня. Що з приводу P C X? Ну, взагалі його контролюю просто ідеально. Настільки м'яко працює двигунчик. Тут є в нас система старт-стоп, є бокова підніжечка. Підніжечка у нас відключає оберти. От. Оп. Дуже гарненька в нього оптика така світлодіодна. І взагалі такий вигляд. Оп. Аварійка є. Дуже прикольно.
Так, ну і коротше кажучи, дивіться, чим прикольний скутер. Він дуже комфортний і повороткий. Тобто невеликий такий апарат, який максимально комфортний і дуже гарно він біжить. І взагалі такий збитий P C X. Дуже е, рекомендую, друзі. О, о, тут у нас ціла пригода, друзі. Хочу вам розказати про людей. Ось люди, які всі виходять. От, я тут постійно катаюся на скутері, як ви розумієте, не один рік. І часто на цих пасажирів попадаю. А я вам розкажу, що, що болить. Е, в нас тут прибирали з боку вже і залізна дорога, і так далі. Ну і прості люди, можливо, в кого було ще якесь терпіння. А тепер оці люди, які виходять з електрички, дивіться, що тут роблять. Всі, хто приніс своє сміття сюди, от, е, викидають його. Ну, бо смітника немає, але ніхто, друзі, за вами смітник не повинен носити. Це ваше сміття, і ви знайдіть нормальне місце, де викинути ваш... То, що ви купили, то, що ви спожили, от подивіться, от просто викидаєте. Я не один раз отак до людей кажу, кажу, що ви викинули от прямо бумажку, а він мені каже цей, що посмотри, що там делается вже смітник. Так що можу і в голову дати, чес-, чесно, друзі. Я таких людей за, з-, примушую прибрати те, що викинули. І неважливо, засрано тут вже чи ні. Ну, це просто, не знаю, боляче мені дивитися, але такі в нас українці. А, я б, мабуть, сказав, що хохли. Оце роблять хохли. Українці — це ті, які прибирають, ті, які не смітять. Це ще потрібно розуміти просто. Так що так. Навіть сьогодні про наболіле вам розкажу. Бабульки ходять, проходьте. Дивіться, система старт-стоп працює. От він оп, заглох у мене. І він моргає. Класна техніка. І що? Раз. І все, і поїхали. Класна штучка, в принципі, старт-стоп е- корисна, особливо в місті. Так, дивіться, який в нас тут з'їзд. Такий доволі непоганий, різкий, на дві сходинки. І він проходить, не черкає нічого, без ніяких питань. От. Тому такі реалії. Е, якщо б я брав скутер, я б ніколи не взяв максі-скутер, бо максі-скутера Максі-скутером там важко буде з'їхати, постійно прийдеться черкати, а виїхати на, на деяких модельках взагалі нереально. Приходиться в об'їзд. Тому кожного свої, друзі, реалії. Комусь техніка потрібна маленька, сорокадев'ятикубова. Мене вона, в принципі, навіть в моєму варіанті влаштовує. Сам користуюся Yamaha Gear, і от, от в таких реаліях виїхати десь в магазин і просто коли чудова погода, і їхати не автомобілем, а скутером, це дійсно приємно, друзі, це по-іншому. Це економічно, це економить ваші кошти. І причому навіть в багатьох-багатьох випадках час. Тому що по місту, за містом ця техніка взагалі. О, та гарно їде. Нічого. Скажіть мені, той на фурі трошки ушльопок такий, бачите, на, як на мене, так ось, якось негарно. Зайняв полосу. Так, о, знову заглохла. Е, шустра техніка, P C X, він такий потужненький. І я можу в будь-який момент залетіти на ньому. Взагалі мені дуже подобається. А, поважний апарат.
Та ну що тут сказати? Шикарний P C X. Просто шикарний. дев'яносто дев'яносто п'ять він біжить. Колір у нього такий чорний, з синіми такими кристаликами перламутром. Ну дуже гарний апарат, дуже якісна фарба. Друзі, в оригінальній гарній фарбі. Тому, як на мене, один із найкращих сьогодні виборів для купівлі такого, такого класу апарата, як Honda P C X. Тому всім раджу до уваги. І до нових зустрічей, друзі. Не забувайте про мій Telegram-канал, на якому весь асортимент техніки на продаж. Дивіться, вибирайте для себе. Підписуйтесь на YouTube канал. Побачимося в нових відео. Всім дякую за вашу увагу.